Мої вітання в ефірі «Гамма новин». Дізнавайтесь про найголовніші події дня від наших журналістів. Сьогодні говоритимемо про таке. Вода для киян знову стане дорожчою. З першого травня платити доведеться більше десяти гривень за кубічний метр. Корупція в метрополітені. Які торгові точки в столичній підземці не чіпатимуть і чому? Боротьба з незаконними забудовами життєвого простору у столиці стає все менше, а протестів все більше. З травня мешканці багатоквартирних будинків столиці в середньому платитимуть за воду на двадцять чотири гривні більше. Тарифи знову зростуть. Про це сьогодні повідомило керівництво Київводоканалу. Там аргументують все через здорожчання електроенергії, яку використовують для подачі води, до того ж через абонентське обслуговування та перевірку лічильників.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики й комунальних послуг, збільшила тариф на централізоване водопостачання та водовідведення холодної води для Київводоканалу на тридцять сім відсотків. Відтак, тариф з першого травня становитиме десять гривень двадцять чотири копійки за кубічний метр. Залежить він від зростання вартості електричної енергії та природного газу. За рахунок населення Київводоканал розраховує врятуватись від банкрутства.
На сьогоднішній день операційний борг товариства перед енергопостачальною організацією перевищує двісті мільйонів гривень. І якщо не будуть тарифи індексуватись і приводитись у відповідність до фактично діючих тарифів на електричну енергію, одночасно з зростанням таких тарифів, то поступово це призведе до банкрутства водоканалу.
Ще одна складова нового тарифу – це плата за абонентське обслуговування, перевірку лічильників та навіть розсилання квитанцій. Але це положення недосконале. Не усі кияни мають у квартирах лічильники на водопостачання.
У нас двадцять п'ять відсотків споживачів, киян, а це біля півмільйона, не мають лічильників, а отримують по нормі. Чому вони повинні сплачувати повірку лічильники півтори гривні з куба, якщо у них нема лічильника?
Також, за словами голови постійної комісії Київради з питань Ж К Г та паливно-енергетичного комплексу Олександра Клюса, перевірку не вдасться зробити на усіх лічильниках.
Якщо ми суміруємо загальну кількість, скільки лічильників треба повірити, і вони суми кияни сплатять, то у нас практично вдвічі менше буде зроблено повірок. Бо наша технічно-виробнича база для повірки лічильників не зможе зробити дану кількість робіт.
У положення про підвищення треба вносити зміни, бо згідно сум, закладених у тарифі, зараз виконавцю послуг дешевше замінити лічильник, ніж його перевірити. Також, за словами представника Київради, навряд чи врятує громадян і субсидія. Платити її будуть по соціальним стандартам, а вони в багатьох випадках не передбачають фактичне споживання води абонентом. Дмитро Булига, Олександр Малий, Гамма НОВИН.
Кабмін підняв ціни на компослуги раптово, без заздалегідь проведеного перепису населення і підготовки людей та інфраструктури до подорожчання. Сьогодні ніхто не може сказати, що увійшло до структури тарифів, а тим часом вони вийшли одні з найвищих у Європі. За підрахунками науково-дослідного інституту соціальних досліджень ай ес ес, українські сім'ї витрачатимуть більше половини зарплати, а саме п'ятдесят сім відсотків на оплату житлово-комунальних послуг. Це може обернутися небажанням платити за комуналку і бунтами, попереджають політологи. Детальніше у наступному сюжеті.
З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні підвищилися тарифи на електроенергію, газ і гарячу воду для населення. З першого травня українців також чекає зростання цін на холодну воду і тепло. Після зростання тарифів, за підрахунками науково-дослідницького інституту соціальних досліджень ай ес ес, українські сім'ї витрачатимуть більше половини зарплати на оплату житлово-комунальних послуг. Для порівняння, у Великобританії це співвідношення складає сім відсотків, у Німеччині сім цілих сім десятих відсотка, у Словаччині сімнадцять і одна десята, у Польщі двадцять два і дев'ять десятих, у Греції двадцять вісім і два десятих, у Румунії двадцять чотири і сім десятих відсотка. Перед підвищенням тарифів в соціально відповідальних країнах проводять найглибші соціально-демографічні дослідження, які в Україні не проводилися. Чи можна без системи обліку і контролю затверджувати, що тарифи на Ж К Г мають під собою економічне обґрунтування?
С чего надо бы, на мой взгляд, реформировать Ж К Х? Да, вот мы сейчас говорим о реформе. На самом деле, надо это делать с переписи населения. Господа, у нас никто не знает, сколько людей живет в Украине. Поэтому все теоретические расчеты правительства относительно потребителей субсидий, количества газа и прочих вещей, они чисто умозрительные. Потому что сказать, сколько народа сейчас живет, какие у них уровни дохода, какой уровень потребления, этого не может сказать никто. Без системы учета и контроля все разговоры о том, что что-то имеет некое экономическое обоснование, это бред. Вот бред абсолютный. Поэтому, когда вы слышите в очередной раз, что кто-то употребляет выражение «экономически обоснованные тарифы», знайте, перед вами или дурак, или мошенник.
Жодна цивілізована країна світу не підвищує тарифи на Ж К Г у декілька разів одномоментно, не попередивши заздалегідь населення. Домогосподарства повинні мати можливість інвестувати в утеплення будинків, заміну котлів, перехід на альтернативні джерела енергії.
Кабинет министров, как говорит молодежь, заточен только на выполнение условий Международного валютного фонда. А условия Международного валютного фонда – это окончательное разрушение экономики нашей страны. Тарифная политика приводит к колоссальным уже сегодня последствиям.
Это резко увеличит количество тех, кто находится за чертой бедности. Уже политологи и социологи говорят о том, что половина населения Украины практически по нормам э, средств, которые тратятся в сутки на жизнь человека, находится за чертой бедности.
При такому істотному навантаженні на сімейний бюджет в умовах зниження реальних прибутків і галопуючої інфляції, прогнозують експерти, українці просто фізично не зможуть платити за комуналку по нових тарифах. Аліна Ворушила, В'ячеслав Добровольський, Віталій Шаповалов, Гамма НОВИН.
Київ завершив опалювальний сезон. Зупинити подачу тепла до квартир киян восьмого квітня розпорядилися у ка ем де а. Відповідний наказ підписав виконуючий обов'язки міського голови Ігор Ніконов. Відключення тепла у школах, дитсадках та лікарнях відбуватиметься за письмовими заявками керівництва. Як відомо, раніше заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв заявив, що опалення в Києві можуть відключити, коли середня температура упродовж трьох днів не буде падати нижче восьми градусів тепла. Найвідоміші адвокати України зібралися разом, аби обговорити пропозиції нового заступника генпрокурора України щодо реформування правоохоронних органів. Давид Сакварелідзе, якого багато хто називає хрещеним батьком реформ у грузинських силових органах, також приїхав на цю зустріч, аби ще раз наголосити, саме адвокатській спільноті відведена ледь не ключова роль у боротьбі з корупцією і свавіллям. І, як з'ясувалося, нічого парадоксального в цьому немає.
Генеральна прокуратура України має наміри залучити до процесів власного реформування представників адвокатського середовища. Здавалось би, нонсенс, особливо якщо взяти до уваги той факт, що під час будь-якого судового процесу прокурори і адвокати, умовно кажучи, знаходяться по різні сторони барикад. Але на думку першого заступника генпрокурора України Давида Сакварелідзе, саме такий крок є найефективнішим. Саме завдяки йому набагато простіше буде виявляти корупціонерів. Сакварелідзе впевнений, що саме адвокати володіють найдостовірнішою інформацією щодо того, хто і в яких розмірах бере хабарі серед його підлеглих і серед суддів. Заступник генпрокурора сподівається, що захисники із задоволенням ділитимуться з ним такими даними.
Мы уже создаем службу генеральной инспекции, уже служба будет подписана, она будет подо мной, я буду куратором этой службы. Там мы собираемся набрать правильных людей, там будет где-то девять следователей, три прокурора, двадцать пять работников, которые будут проверять служебные проверки проводить, которые будут уже активно работать над коррупционными делами и должностными преступлениями, совершенными самими прокурорами.
Адвокати пообіцяли поміркувати над пропозицією долучитися до процесу, але в обмін на виконання деяких вимог. В першу чергу мова йде про скорочення повноважень прокурорів і про повне перезавантаження системи роботи зі зверненнями та скаргами, які надходять до Ге Пе У та її підрозділів на місцях. Заступник міністра пообіцяв також подумати, але при цьому підкреслив, такі зміни мають проводитися на законодавчому рівні. А тим часом реформа начебто триває, хоча її результати поки що ніхто не побачив. Можливо, саме тому ставлення суспільства до цих процесів двояке. Люди і вірять, і не вірять в те, що правоохоронні органи зміняться на краще.
Звісно, вірю, вірю, вірю. І, і ті події, які зараз прокуратури проходять, це такий знак до того, що все буде, значить, рано чи пізно. Але це як дитя, воно должно вирости.
Нет, конечно, не верю.
Чому?
Потому что коррупция в самых высших эшелонах власти. Начиная от премьер-министра.
Верховна Рада поділена на, на багатих і, і бідніших. Миру між ними немає, через то і, і реформи не будуть. І, і, і це буде дуже довго, мені кажеться.
Віталій Шпалов, Іван Рудюк, Гамма НОВИН.
восьмого квітня народні депутати провалили голосування за закон про вакцинацію. Мова йде про зміни до деяких нормативних документів стосовно захисту населення від інфекційних хвороб. При цьому, за словами нардепа Ольги Богомолець, ситуація з вакцинацією в країні катастрофічна. За її словами, Україна наближається до епідеміологічного порогу. Зокрема, потреба в щепленні дітей від туберкульозу виконана лише на вісім з половиною відсотків, каже Богомолець. Окрім цього, восьмого квітня Верховна Рада також провалила законопроект про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Підприємці, які орендують площі в столичній підземці для ведення бізнесу, заявляють, їх хочуть витіснити. Стверджують, усі необхідні документи для ведення підприємництва є. Але метро не хоче продовжувати договори оренди, бо має намір звільнити хлібні місця для своїх, запевняють бізнесмени. До того виселяють не всіх, а лише тих, хто орендує територію безпосередньо в метрополітену, а не міста. Так бюджети підземки та столиці недоотримають тридцять мільйонів гривень в рік, а в скрутний час без роботи залишаться п'ять тисяч киян.
Підприємці столичної підземки заявляють, вони постійно потерпають від рейдерських атак місцевої влади з ціллю незаконного захоплення чи повної ліквідації торгівельних точок в метро. Та всі необхідні документи для ведення бізнесу у відведених місцях є. Але підземка не хоче продовжувати орендні договори, бо має намір звільнити хлібні місця для своїх, запевняють бізнесмени.
Хотят заменить одних предпринимателей честных, которые платят деньги официально, на других, которые будут платить в карманы коррумпированным чиновникам.
Подобный сценарий имел место несколько лет назад в переходах, которые не относятся к метрополитену, в городских переходах, когда э, сменили одних собственников киосков на других.
До того виселяють не усіх, а лише тих, хто орендує площі безпосередньо в метрополітену, а не міста. Договори проплачені до першого травня, а в кіосках вже десять днів, як відключили світло. Укладання нових орендних документів під питанням. Підприємців звинувачують у недотриманні пожежної безпеки. Та ті, в свою чергу, стверджують, служба надзвичайних ситуацій звинувачень керівництва метрополітену не підтвердило.
нуль третього нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого Де Ес Ен Ес України вважає можливим функціонування об'єктів комерційного, торгівельного та соціально-побутового призначення на станціях Київського метрополітену. Однако, какие бы мы документы не предоставляли, от нас требуют освобождения площадей.
Так, бюджети підземки та міста недоотримують тридцять мільйонів гривень в рік в той час, коли вони заявляють про скрутне становище столичного метро, а п'ять тисяч киян залишаться без роботи.
Люди теряют работу, их семьи остаются без средств существования. Э, Мы не просим у властей работу, мы создавали и создаем рабочие места, мы платим налоги в бюджет, мы пополняем бюджет голо- города, но, однако, и э, сейчас лишают нас этой возможности.
Завтра підприємці організовують чисельний мітинг під адміністрацією президента з метою привернути увагу до питання діяльності мафів у столичній підземці. Марія Гриценко, Олександр Малий. Гамма новин.
Продовжуючи тему підземки, у великодню ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня роботу метрополітену буде продовжено на одну годину. Про це повідомляє профільний офіційний сайт. А дванадцятого квітня станції метро відкриються для пасажирів на одну годину раніше. Кількість незаконних забудов у Києві продовжує зростати. Під самовільне будівництво підпадають десятки багатоповерхівок, ще більше мають порушення з дозволами та документами. Життєвого простору у столиці стає все менше, а протестів все більше. Вони закінчуються і стріляниною, і пораненнями. Про причини бездіяльності київських чиновників у цьому сегменті дивіться далі у сюжеті.
Столична влада визнала понад сорок багатоповерхівок самовільним будівництвом. Близько сотні мають ті чи інші порушення з дозволами та документацією. В Києві захоплено вже сотні гектарів землі та зелених зон. Ошукані громадяни та небайдужі не хочуть, аби їх життєвий простір зменшувався нелегально встановленим бетонним парканом.
Застройщиков, очень многих и, и власти, которые их крышуют, совершенно не интересуют какие-то там, значит, зеленые зоны, какие-то там природные Территории, которые уничтожаются, нормы, по которым нельзя там строить не только в определенных местах, но и там, чтобы постройки располагались очень близко друг к другу.
Експерти наголошують, через незаконні забудови знищуються і історичні міста центру Києва. Заборони на знесення пам'яток архітектури є, але вони не завжди виконуються.
У нас не вистачає е, розумних політиків, яким боліло місто, які би приходили до влади не для того, щоб поділитися зі своїми друзями і спонсорами е, правом на земельну ділянку, де вона буде забудовуватися, а для того, щоб справді опікуватися містом. Тому слід визначити, визнати просто. Помилилися з владою після Майдану і з верховною, і з муніципальною.
Аби боротися з незаконними забудовами, кияни виходять на протести та пікети. Формально вони незаконні, але протягом багатьох років люди засвідчились, що законні методи боротьби не допомагають у протистоянні із свавіллям з боку влади.
Люди починають там валити забор, зупиняти забудову, прибігає міліція, ви дієте незаконно, звертайтесь до суду. Так люди, ми ж говоримо, вибачте, то які забудову, і зупин-, починають зупиняти людей. Так і забудовник же діє незаконно. Чому ви їх не зупиняєте? Чому ви нам тільки рекомендуєте звернутися до суду, щоб визнати законність наших дій, а не рекомендуєте забудовнику?
Механізмів, аби врегулювати питання незаконних забудов, багато. Один з них – будувати лише на вільних територіях міста, а дозвіл давати в першу чергу тому інвестору, який візьметься за реконструкцію вже пошкоджених історичних міст Києва. Дмитро Булига, Гамма НОВИН.
Безхабарна. Такою купюрою з таким номіналом розрахувався активіст з даїшником. Гроші були несправжніми. Учасники акції протесту проти хабарів ДАІ запропонували усім автомобілістам на машини наклеїти листівки «Я не даю хабарів». Адже не дивлячись на завіряння міліційних чиновників, позолотити ручку інспекторові квапляться багато водіїв. До речі, на відміну від пенсії і зарплат, хабарі проіндексовані у зв'язку з девальвацією гривні. Якщо раніше двісті гривень було достатньо, аби вирішити питання на дорозі, то зараз треба викласти значно більшу суму.
Міліціонер гальмує авто, вимагає у водія документи і починає ревізію машини. Чи не везе щось небезпечне, чи є аптечка, чи працюють стопи. Стандартна схема даївця – докопатися до причини. А ось і вона.
Чому ви знаходитесь на пішохідній зоні?
Ну, склалися певні обставини, да, є невеличке порушення.
Будемо оформляти протокол?
Ну, нема питань, якщо порушив, значить протокол.
Чи може домовимось?
Ну, тут таке поняття. Я, в принципі, не даю хабарі ніколи.
Водій до останнього стоїть на своєму, адже у нього на лобовому стеклі наліплена наклейка «Я не даю хабарів». Це натяк, грошей даїшник не отримає. Але все-таки автомобіліст дістає гаманець і дає гроші. Щоправда, купюра не справжня – нуль гривень із написом «Безхабарна». Але оскільки міліціонер узяв хабар, тут відразу з'являється ес бе у і заарештовує даїшника.
Я ходив консультуватись до даїшників, які там стоять, а А вони порад... Ні, вони попросили безхабарну гривню, вони казали, що було б класно її дарувати при оформленні протоколу.
Олександр вже двадцять років за кермом. Чоловік зізнається, хабарів принципово не дає. Але подібних випадків із міліціонерами знає багато.
Питання проїзду на світофор. Мене зупинили, хоч я проїхав там на останнє зелене світло. І люди, представник ГАІ довго домагався мене переконати, що я порушив. Я дов-, довший час йому пояснював, доводив, в мене були свідки і так далі. В кінці кінців до нього підійшла його інший співпрацівник і, махнувши йому, кивнувши, сказав, що ну скільки ти з ним будеш возитися? Ми вже десяток таких пропустили, давай хай їде.
Активісти вважають, подібну наклейку «Я не даю хабарів» потрібно клеїти всім автомобілістам. І дотримуватися цього правила повинні не лише водії, але й міліціонери. І, можливо, тоді смертей на дорогах стане менше. Адже за статистикою в дорожньо-транспортних пригодах щороку в Україні гине близько п'яти тисяч людей.
Не бійтеся оформляти протокол, тому що дуже часто, майже в половині відсотків протоколи є незаконні, за надуманими порушеними правилами. Тому їх легко потім буде оскаржити в суді. Тому, будь ласка, не бійтеся оформлення протоколів, навіть якщо ми говоримо про нову країну, краще заплатити штраф, аніж платити хабар, щоб через цей потім хабар хтось постраждав.
Активісти запевняють, середньостатистичний хабар двісті гривень, але з сьогоднішніми цінами він досягає триста-чотириста. На відміну від зарплат і пенсій, тут індексація відбулась автоматично. Марія Гриценко, Катерина Сметана, В'ячеслав Добровольський для Гамми новин.
На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на телеканалі «Гамма».